Штори мікс brand лише 270 гривень за одиничку. В лоті у нас буде 10 штучок і ціна лоту 2700 гривень. Подивимось, які вони в нас є. Як ви бачите, є дві позиції в пакуванні. Це штори йдуть blackout. Покажіть, будь ласка. По розмірам вони абсолютно всі йдуть 260 на 140. Дуже класні штори, дуже класна якість. Далі є ось такі. Такі вони рожеві йдуть. Рожевий джинс, я б сказала, з таким кріпленням. Дуже приємні на дотик, легесенькі, м'якесенькі. Є ось такі напівпрозорі. Покажу зараз ось так, щоб ви бачили. Покажіть отак, от, будь ласка. Такий колір бежево-зеленкуватий з таким кріпленням. Ось. Далі є сірі. Бачите, як сірі в нас багато, але трішки відрізняються відтінки. Ось такі сірі з таким кріпленням є. Їх декілька варіантів. І є ось класні такі, сучасні, з подвійним кріпленням. Покажіть, будь ласка. Тобто можна і на петлі, і на трубу повісити. Вони такі, знаєте, стильні, досить важкі, дуже приємні такі. Буде класний стильовий дизайн, можна з ними придумати. Нагадаю, що лише 270 гривень за одиничку – це дуже солодка ціна. Звертайтесь до наших менеджерів, залишаю всю інформацію знизу під відео в описі, а також доєднуйтесь до наших вайбер-каналів, адже в нас є класні новинки, акції, щоб завжди бути з нами і бути в курсі всіх подій.